Вітаю! Сьогодні з вами сплетемо двоколірну святкову силянку з кутиками понизу. У випуску буде розіграш подарунку. Розкажу в кінці відео про умови участі, тому дивіться відео до кінця. Матеріали. Нам потрібен бісер двох кольорів. Я використала бісер Milky Round 11 розміру, чорний і малиновий, нитка Polyar 60 чорного кольору. Потрібна фурнітура, карабін, з'єднувальні кільця, протектори, подовжуючий ланцюжок. Інструменти: голка для бісеру, плоскогубці і ще плоскогубці, ножиці, килимок. Знахідкою для мене став килимок виробництва США Бідалон. Бісер на ньому не котиться, він має нейтральний колір і в догляді невибагливий, його можна прати. Килимок зручно використовувати для плетіння виробів з невеликою кількістю кольорів. Плетіння. Початок. Беремо ниточку 2 метри, набираємо одну малинову бісеринку, продягаємо на ниточку, залишаючи 30 см нитки в кінці, зафіксуємо на бісеринці нитку, пройшовши в неї ще два рази. Перший набір бісеру: 4 малинові, 7 чорних, 3 малинові. Повертаємося в першу чорну бісеринку. Набираємо 6 чорних бісерин, фіксуємо до першої малинової бісеринки. 3 малинові бісеринки фіксуємо до останньої в ряді малинової бісеринки. Початок рапорту. 3 чорні бісеринки фіксуємо до другої малинової. 3 чорні бісеринки фіксуємо до другої, третьої і четвертої бісеринок чорного кольору. Набираємо 6 чорних бісерин. Повертаємося в зворотному напрямку в другу, третю і четверту бісеринки. 6 чорних бісерин фіксуємо до другої чорної. 3 малинові фіксуємо до другої чорної. Набираємо одну чорну, 2 малинові, фіксуємо до другої малинової. 2 малинові і одна чорна фіксуємо до другої, третьої і четвертої бісеринок чорного кольору. 3 малинові, 2 чорні фіксуємо до останньої чорної бісеринки. Набираємо 3 чорні, 3 малинові.
Фіксуємо крок зворотнім ходом до першої чорної бісеринки. 5 чорних бісерин фіксуємо до першої малинової. 2 малинові, 4 чорні фіксуємо до першої малинової бісеринки. 3 малинові фіксуємо до другої малинової бісеринки. 2 чорні і 1 малинова фіксуємо їх до другої малинової. 1 малинова і 2 чорні фіксуємо до другої, третьої і четвертої бісеринок чорного кольору. Набираємо 5 чорних бісерин, фіксуємо до третьої чорної і повертаємося зворотнім ходом в 3 бісеринки цього набору. 6 чорних бісерин фіксуємо до другої чорної. Одна чорна, одна малинова, одна чорна фіксуємо до першої чорної. Одна чорна, дві малинові фіксуємо до малинової бісеринки. Дві малинові, одна чорна фіксуємо до другої, третьої і четвертої бісеринок чорного кольору. Набираємо 3 чорні, 3 малинові. Фіксуємо крок зворотнім ходом до першої чорної бісеринки. 6 чорних бісерин фіксуємо до першої малинової. 3 малинові фіксуємо до другої малинової бісеринки. Одна чорна, одна малинова, одна чорна фіксуємо до другої малинової. Одна чорна, одна малинова і одна чорна фіксуємо до другої, третьої і четвертої бісеринок чорного кольору. Набираємо 6 чорних бісерин. Повертаємося в зворотному напрямку в другу, третю і четверту бісеринки. 6 чорних бісерин фіксуємо до малинової. Одна чорна, одна малинова, одна чорна фіксуємо до малинової бісеринки. 3 чорні бісеринки фіксуємо до малинової. 3 чорні бісеринки фіксуємо до другої, третьої і четвертої бісеринок чорного кольору. 3 малинові, 2 чорні фіксуємо до останньої чорної бісеринки. Набираємо 6 чорних бісерин.
Повертаємося в зворотному напрямку в другу, третю і четверту бісеринки. Дві чорні, три малинові фіксуємо до першої малинової бісеринки. Дві малинові, чотири чорні. Фіксуємо до другої чорної бісеринки. Три малинові фіксуємо до другої чорної бісеринки. Дві чорні і одна малинова фіксуємо їх до другої малинової. Одна малинова і дві чорні фіксуємо до другої, третьої і четвертої бісеринок чорного кольору. 5 малинових фіксуємо до третьої малинової бісеринки. 5 чорних фіксуємо до останньої чорної бісеринки. Набираємо 3 малинових бісеринки, фіксуємо крок, повертаючись 4 чорних бісеринки. 5 чорних фіксуємо до третьої малинової. 2 малинові, 4 чорні фіксуємо до другої чорної бісеринки. Одна чорна, одна малинова, одна чорна фіксуємо до першої чорної бісеринки. Одна чорна, одна малинова, одна чорна фіксуємо до малинової бісеринки. Одна чорна, одна малинова, одна чорна фіксуємо до другої, третьої і четвертої бісеринок чорного кольору. Набираємо 5 чорних бісерин, фіксуємо до третьої чорної і повертаємося зворотнім ходом в 3 бісеринки цього набору. 6 чорних бісерин фіксуємо до малинової. Одна чорна, одна малинова, одна чорна фіксуємо до малинової бісеринки. Одна чорна, дві малинові фіксуємо до малинової бісеринки. Дві малинові, одна чорна фіксуємо до другої, третьої і четвертої бісеринок чорного кольору. Набираємо 3 чорні, 3 малинові, фіксуємо крок зворотнім ходом до першої чорної бісеринки. 6 чорних бісерин фіксуємо до першої малинової. 3 малинові фіксуємо до другої малинової бісеринки. Далі продовжуємо плести силянку потрібної довжини, повторюючи рапорт з четвертого кроку по 55 включно. Рапорт у відео виділений окремим розділом, тому вам має бути зручно перейти на його початок. Продовження нитки. Щоб продовжити ниточку, потрібно кінці нової нитки і старої зв'язати вузликом. Хвостики залишаємо трішечки довші, вузлик міцно затягуємо.
Продовженою ниткою проплітаємо рядочок. Тепер заховуємо хвостики в плетіння, проходячи в бісерне полотно. Під час ховання ниток робимо ще два вузлики. Кінці ниток обрізаємо. Пришиваємо протектори. З першої бісеринки, на якій ми фіксували нитку, на самому початку роботи витягаємо два проходи нитки. Набираємо одну чорну бісеринку, проходимо голочкою в протектор і прикріплюємо його до силянки. Проходимо три рази по лінії пришивання і в протектор, щоб зміцнити з'єднання. З другого кінця також пришиваємо протектор. Якщо відповідної фурнітури нема під рукою, замість протектора можна зробити петельку з бісеру для з'єднання плетіння із застібкою. Закріплення ниток початку і кінця. Ниточки, що залишилися, треба надійно зав'язати. Виводжу голочку в середину плетіння, залишаю невелику петельку. По плетінні повертаюся в місце з петелькою. Зав'язую робочу нитку разом з петелькою міцним вузликом. Ще одним вузликом захоплюю верх петельки і ховаю всі нитки разом в плетіння. Лишнє обрізаю. Збір застібки. Для зручності використовуємо плоскогубці. Тепер прикріплюємо застібку із подовжуючим ланцюжком до протекторів. Силянка готова. Автентична прикраса, яка підкреслює красоту і чарівність, може стати справжньою родзинкою модного образу.
Подарунок від каналу. Набір для створення силянки. Він комплектований японським бісером Miyuki Round, ниткою, голкою і фурнітурою срібного кольору. Також в набір кладу паперову схему. По QR-коду ви легко знайдете відео з цим покроковим уроком. Щоб взяти участь в розіграші, потрібно написати коментар під відео та поставити вподобайку. Розіграш для підписників каналу. Тому потрібно підписатися, якщо ви ще не підписані. Через один тиждень після виходу відео відбудеться розіграш в рандомному порядку. Переможець отримає подарунок поштою. Дата розіграшу вказана в описі відео. В майбутньому планую періодично розігрувати рукодільні подарунки. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних цікавих випусків на каналі. Також відтепер можна підтримати розвиток каналу, ставши спонсором. В свою чергу я буду готувати для вас додаткові матеріали, відкрию доступ для скачування покрокових інструкцій, по яких дуже зручно і швидко плести вироби. Дякую за перегляд! Бажаю вам натхнення і цікавих творчих реалізацій. До нових зустрічей!